Вітаю вас, мої любі! В мене є для вас цікава справа. Подорож дослідження в прадавні часи. Скажіть мені, як називається наше місто? Так, Кривий Ріг. Що це за знак? Вірно, це герб нашого міста. А чи хочете дізнатись, чому наше місто називається саме Кривий Ріг? І чому на гербі є листя дуба? Зараз я перетворю вас у моїх друзів-бедриків і летімо у подорож. Погляньте, який вигляд має наше місто з висоти. Помилуймося його красою. Що вам нагадують міські вулиці? Мені стежинки, а вам? А річки, до речі, хто знає, як вони називаються? Так, Інгулець та Саксагань. І схожі вони на блакитні стрічки. А на що схожі вам будинки? Кажіть голосно, я почую. Молодці! А зараз сідаємо на зелену галявину, перепочинемо і поговоримо про наше місто і його мешканців. Ви знаєте, що мешканців різних міст називають по-різному? Давайте пограємо. Я буду називати місто, а ви його мешканців. Наприклад, якщо місто Київ, то мешканці кияни. Місто Дніпро – дніпряни. Молодці. Місто Кривий Ріг – криворіжці. Так. Чи любите ви своє місто? Що ви можете сказати про криворіжців, його мешканців? Криворіжці добрі, працьовиті, гостинні.
Місцеві талановиті люди оспівують красу міста у віршах та піснях, малюють краєвиди. У нашому місті відбуваються різні урочисті заходи, спортивні змагання, концерти та виставки. Ось яке наше місто. А зараз настав час дізнатись, чому наше місто так називається і чому на гербі нашого міста є дубове листя. Для цього ми перенесемось в прадавні часи. Ми з вами відпочиваємо під деревом. А чи знаєте, як воно називається? Так, це дуб. Раніше на Криворіжжі було дуже багато дубових гаїв. На жаль, що з часом люди їх винищили. Найвідомішим серед дубів був Кривий дуб. Посадив його князь Володимир, коли разом зі своїм військом, дружиною, прибув на нашу землю з заморських країн. Піднявся князь Володимир на високий пагорб і закопав жолудя в землю. З того жолудя і виріс величезний дуб, якого було видно здалеку. Неподалік зливалися дві річки, тож дерево вологі вистачало. В тіні густих гілок дуба зупинялися мандрівники, чумаки, а також казачі загіни, які охороняли нашу землю від ворогів. Та одного разу під дубом зупинилися на ночівлю розбійники. Серед ночі найшла на землю страшна гроза. Блискавка влучила прямо в дуба, і всі розбійники загинули під ним. Постраждав і старезний дуб. Блискавка відірвала з нього багато гілок, від чого дуб став однобоким та кривим і став схож на ріг велетенського вола. Але дуб продовжував бути показчиком вірної дороги. Під ним так і зупинялись подорожні, запорізькі козаки, чумаки.
Дуба стали називати Кривий Ріг. Так назвали і хутір, що виник навколо старого дуба. Та одного разу набігли вороги, спалили хутір, разом з ним згорів старий дуб та палав увесь степ. Через роки зазеленів степ, ожила земля, повернулись люди, а місцевість, де колись ріс старий та кривий дуб, так і назвали Кривий Ріг. Пройшло дуже багато часу, і на цій землі виросло місто, в якому ми з вами живемо. Кривий Ріг. Наша подорож дослідження в прадавні часи допомогла дізнатись, що дуб був символом добрих справ, захисту, сили та слави. Тому герб нашого міста прикрашають листя дуба. А щоб наше місто було ще кращим, потрібно дбати про нього, як про власну оселю. Не смітити, бути ввічливими, гостинними, робити добрі справи та саджати дерева, щоб наше місто мало чисте повітря. Щоб влітку в спекотний день ми мали змогу відпочити в тіні зелених дубів.